Поліцію я ще мріяв вступити до лав поліції ще з дитинства, зі школи. Хотілося допомагати людям. У 2012 році я вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ. Після випуску я прийшов в Короп працювати дільничним офіцером поліції за цією ж місцевістю, де я зараз і знаходжуся поліцейським офіцером громади. Тобто на даній території я вже пропрацював 8 років. Знаю тут людей всіх, мене так само люди. Постійно на зв'язку з старостами, щось якісь треба проблему вирішити. Вони мені зателефонували, кажуть: добренько, я зараз на таку годину підійду, я завжди з ними на зв'язку.
Проєкт «Поліцейські громади» – це великий крок у реформуванні національної поліції, який забезпечив більш тісний зв'язок громадян, населення із поліцейським громади. 24 на 7 до Владислава Миколайовича можна завжди до нього звернутися 24 на 7. На телефон завжди відповідає.
Дуже добре, що в нас в громаді є такі поліцейські, да, до якого ми можемо в будь-який час звернутися. Бувають такі випадки, що, наприклад, агресивно може поводитися, до кого ми їдемо, да, то він дуже стриманий, психологічно врівноважений. Да. От він навіть там, якщо дітки, він вміє знайти контакт із дітками. От поки ми там спілкуємося, ми бачимо, вони, діти, <laughs> ми колись їхали, вони бачать поліцейська машина, то вони виходять так і махають. Він їм там ще мигалки може включити, то вони взагалі там в захваті.
22-го року я переїхала сюди з Лисичанська, Луганської області. Нормальне життя, все було до війни. Вже ж кажу, все було, все. І ремонт сама зробила, і все те саме. Але ж не дали освободителі нормально дожити. Познайомилися, він приїхав, познайомився зі мною, не, як сказати, з новим жителем. Такий отзивчий, я ж кажу, отзивчивий хлопчик. Мені він сподобався.
Щоб довіряли тобі, постійно треба з людиною спілкуватися, спілкуватися, ніколи не обманювати. Якщо людина, ти пообіцяв людині сьогодні приїхати чи завтра, значить, ти сьогодні приїдь. Якщо у тебе сьогодні не виходить, перетелефонуй, скажи, я завтра прийду. От і буде тоді довіра до людини.